Хто зображений на цьому фото?
Це потенційно Сковорода.
Ні.
Дідько. Котляревський.
Натяк.
Мені нічого не натякає.
Він наче на десять копій... копійках є там. Ой, десять гривень.
Ну, там десять гривень, так, зображено десять гривень. Це підказка.
Там я десять гривень.
Мазепа. З ним є історія, як його прив'язали до коня і волочили голим е, кудись. І це було з Польщі, бо він закрутив якісь шури-мури з якоюсь дочкою якогось важного пана. Таким чином Мазепа потрапив в Україну.
А, Олександр Другий?
Ні.
Це Мазепа.
Ні.
Так, це Мазепа.
Який, блядь, Мазепа?
Мазепа.
Мазепа?
Не Сагайдачний.
Ні, ні, натяк ось тут. десять гривень.
Боже, я не можу спам'ятати, чесно.
Іван Мазепа.
Так, а що знаєте про Івана Мазепу?
Е, що він на десяти гривнях є.
Гетьман.
Гетьман.
Іван.